Всіх вітаю на своєму каналі Мистецтво гомеопатії, і з вами я, лікар-гомеопат Tetyana Kolomiets. Гомеопатія – це пошук відповідності між людиною та гомеопатичним препаратом. І коли ця відповідність знайдена, тоді гомеопатичний препарат починає діяти. Гомеопатія не веде війну з хворобами. Вона старається розібратись в причинах виникнення хвороб. І лікарів-гомеопатів цікавлять не тільки фізикальні дані, тобто дані об'єктивного огляду, симптоми хвороби та лабораторно-клінічні дослідження. Лікаря-гомеопата насамперед цікавить глибокий внутрішній психологічний стан людини. Отже, сьогодні я познайомлю з препаратом натрій муріатікум. Натрій муріатікум – це морська сіль. Ну, можна сказати, звичайна сіль, яку ми вживаємо щоденно. В гомеопатії натрій муріатікум – це глибокий конституційний препарат, який має широку сферу впливу і хворобливі стани, хвороби, які, які потребують призначення гомеопатичного препарата натрій муріатікум, досить глибокі і досить серйозні. Отже, що за препарат натрій муріатікум? Конституція насамперед психологічна. Таких людей це закритість або надзвичайна інтровертивність. Коли людина не може поділитися своїми переживаннями, своїми почуттями. Людина закрита, і е, її думка, що її внутрішній стан нікому не потрібен, її проблеми нікому не потрібні. Тому відкриватися немає смислу. Причина такого стану, тобто причина, причинний фактор виникнення такого психологічного стану, це пережите в минулому, навіть далекому минулому, пережиті образи, Втрати – це смерті близьких, смерті родичів, смерті друзів, це нерозділене кохання, зрада і тому інше. Все, що людина вважає дуже таким сокровенним, і вона втрачає. Вона втрачає, а натомість отримує недовіру до світу. Не можна відкриватися цьому світові, тому що можна отримати знову якусь, якесь горе, якусь, якийсь сум, якусь образу і незрозумілість. Чому так відбувається? Тому що люди такого типу дуже чутливі. Вони мають надзвичайно чутливі, чутливість до всього, до звуків, до світла, до е, шуму, до, ну, до всього оточення. Все, що відбувається навкруги, воно все до них, до них, все на них має якесь відображення. Таких людей, такі люди не можуть, значить, пройти повз якогось, якої, якоїсь такої несправедливості, а особливо образи, а особливо того стану, де, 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 де є вплив на, на дуже глибинні пласти людської душі, скажімо, дуже глибинна навіть психологія може задіяна в цьому, при цьому бути. Отже, таким людям надзвичайно важко відкритись, вони закриті. Коли оточення, оточуючі, хочуть їм втішати чимось, хочуть якусь допомогу їм зробити, вони, вони не сприймають, не приймають цієї, цього втішення, цієї втіхи, тому що від цього їхній стан, навпаки, погіршується. Можливо, це пов'язано з тим, що вони, вони, як то кажуть, застряли, зафіксувались на яких, на якійсь події, яка відбулась в далекому минулому. І їм, ну, скажімо, забути і знайти, знайти якесь пояснення цьому неможливо. Тому на якомусь підсвідомому рівні вони шукають це, цьому виправдання, тому люблять звертати увагу на якісь негативні явища, які зустрічаються навколо. Тому про таких людей можна говорити меланхолік.
Вони бувають і з себе виходять, вони дратуються, навіть до стану афекту доходять, але взагалі залишаються закритими, закритими людьми, які, повторююсь, вважають, що ніхто і ніщо не може їх порадувати в цьому світі. Фізичні дані, такі, як побудоване тіло таких людей. Такі люди здебільшого худі. В них шкіра блідна, бліда шкіра і суха. Оскільки препарат натрій муріатіку має відношення до водно-сольового обміну організму, то такі люди дуже швидко висихають. Вони висихають, їхня шкіра робиться суха, схильна до утворення тріщин, заусениць, екзем, алергій і тому подібного. Такі люди схильні до втрати ваги, якісь нервові, емоційні напруження можуть призвести до того, що такі люди худіють, і ділянка, де видно, по чому видно, що людина схудла, це ділянка шиї. Шия в них видовжується в першу чергу. Також такі люди мають худі кінцівки. Руки і ноги в них теж худнуть. Хоча, хоча худіти вони починають зверху до низу. Оскільки я е, сказала про надзвичайну вразливість, чутливість таких людей, це люди такого поетичного, музикального складу. Вони, вони люблять музику слухати, деякі звуки, особливо звуки фортепіано, можуть викликати у них сльози. Вони занадто емоційно переживають музику, не тільки події свого життя і оточення, вони музику можуть так переживати. Вони люблять море. Море для них це як місце сили. Вони, їхній тонус нервової системи, наголошую, і особливо емоційно-нервова складова на морі в них покращується. Що не скажеш про фізичні проблеми. В них може загостритись на морі астма, може герпес на морі з'явитись, екзема.
Алергія від сонця може бути на морі, а їх психологічний стан на морі значно покращується. Якщо йти по хворобах, які підпливають під дію препарата натрій муріатікум, то насамперед це анемія. Ну, тут скажу, що вважаючи те, що натрій муріатікум має відношення до водно-сольового обміну, а отже до викликає сухість, ну не тільки сухість фізичну, навіть ментальну, але сухість фізична проявляється в тому, що шкіра таких людей суха і е, не тільки шкіра, але і інші системи організму зазнають слабкості. Один із таких проявів хвороб – це анемія, тобто слабкість кровотворення. Анемічні жінки – це зразу, що можна подумати гомеопату, це про натрій муріатікум, особливо, якщо там далі йде портрет, повністю розкривається портрет натрій муріатікума. Далі для е, натрій муріатікума характерна головна біль. Ну, вони взагалі часто страждають на головну, на головний біль, у них е, можуть зустрічатися е, мігрені. Е, головний біль е, нагадує м, таке відчуття викликає, що ніби дуже багато молоточків у голові стукає. Головний біль починається зранку, максимальний в обід і до вечора він спадає. На фоні головного болю можуть проявлятися різні очні симптоми, тобто затуманення зору і тому інше. Герпес. При напруженнях фізичних, при перевтомі, при переохолодженні може виникати герпес. Герпес особливо на губах, але не тільки. Оскільки в організмі переважає сухість, то весь кишково-шлунковий тракт сухий, і особливо кінцеві його відділи, Пряма кишка може мати тріщини, біль при дефекації, кровоточивість. Стілець, характерний для натріуму муріатікума, це овечий, такий сухий, у вигляді таких шариків, яких, які починають крошитися ще біля ануса. Екзема е, характерна для натрію муріатікума. І тут е, дуже такий е, симптом е, характерний для цього. Екзема виникає по краю, на краю, по краю росту волосся. Алергія, алергічні полінози, алергічні рініти, всілякі, які починаються з чихання. Ну, от вранці людина встала і починає чихати, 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 і на протязі дня має прояви алергічного рініту, особливо влітку. Загострення є влітку, тому що більше сонця. Модальності, тобто, коли краще, а коли гірше такій людині. Краще такій людині, коли від е, холодної води, від омивання холодною водою, водою, від е, просто прохолоди і е, в спокої. Тобто фізичні навантаження е, можуть погіршити симптоматику натрій муріатікум. Краще на морі, краще від сольоної їди, їжі. Сольона їжа тонізує нервову систему, емоційну насамперед. І такі люди отримують від сольоної їди, поїдання сольоного, такий енергетичний наплив. Що характерно, що натрій муріатікум дуже показано і дітям. І дуже доволі, доволі часто зустрічається, що діти стараються там пальчиком в солонку ну, облизувати, їсти сіль. Їм це подобається. Або е, діти ще люблять їсти квашені огірки. Ну, от на квашені огірки в них просто такий ножор нападає. Вони люблять. Це теж тип натрій муріатікум.
Ну, мабуть, це все, що я хотіла розказати на сьогодні про такий препарат, як натрій муріатікум. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь на мій канал і далі буде.